Коли 26 квітня 1986 року сталася техногенна катастрофа, мене ще не було на світі. Зараз мені 15, але я чудово знаю та розумію наслідки тих подій. На жаль, дуже мало залишилось очевидців та ліквідаторів. Знайшли людину, яка з перших вуст може розповісти про події того квітня. Вітаю вас, дякую, що погодились розповісти нам про події та наслідки ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Дякую за запрошення. Хочу повідомити про те, що нам завжди хочеться учасникам або ліквідаторам аварії на ЧАЕС, хочеться зустрічатися з людьми, тим більше, що зараз, ви знаєте, йде війна, і особливо таке актуальне питання про те, що в перші дні війни було росіянами захоплено Чорнобильську атомну станцію, а зараз Запорізька атомна станція знаходиться фактично під окупацією росіян. Хочеться нам попередити людей про наслідки, які ми бачили перших днів аварії на ЧАЕС. Я являюся одним із учасників на Чорнобильській атомній станції. Вранці 26 квітня, десь приблизно о 10 годині, в райвідділі внутрішніх справ. Але фактично ніхто нічого не сказав, яка причина і то. Була субота. Пам'ятаю, ми прийшли на роботу разом з моїм співробітником Кордалевським Віктором. Прийшли на потрібно, я був на той час начальником інспекції справах неповнолітніх Коростишівського райвідділу внутрішніх справ. Ми мали виконувати повсякденну роботу. Але зайшовши в райвідділ, узнали про цю аварію. Зразу ж на другий день, неділю, відбувся нарада керівного складу райвідділу, куди були запрошені всі працівники і повідомили про те, що на цьому Чорнобилі або пожежа була на цьому, і потрібно буде їхати на ліквідацію наслідків аварії. З Коростишівського райвідділу внутрішніх справ було направлено у перший день, тобто 28 квітня зранку, 15 осіб на чолі з нашим заступником начальника <clears throat> Распученком Андрієм. І ми в складі групи Житомирської області, куди входили 250 чоловік, ми поїхали на заміну людей, які знаходилися з перших секунд аварії на АЕС. Ви знаєте, що аварія сталася 26 квітня о першій годині 23 хвилині і 47 секунд ночі. Спочатку була пожежа на четвертому реакторі, а після того два вибухи, і розпочалася пожежа, тушили на протязі 5 годин. Локалізовано було пожежу, але внаслідок радіоактивних вибухів і пошкодження атомного реактору хвиля радіаційна розповсюдження по території України. Спочатку говорили Що ми їдемо для того, щоб вивезення людей із Прип'яті, навіть не з Прип'яті, а з Чорнобиля. Ми всі думали, що ну, Чорнобиль то Чорнобиль. Приїхавши туди, ми побачили, що Чорнобиль сам взагалі районний центр трошки менше, ніж Коростишів. Наскільки нам пам'ятаю, нам скільки нам розповідали, що там населення було десь до 18 тисяч населення. Але що цікаво, нам сказали, що ми будемо охороняти об'єкти і охороняти населені пункти за 30-кілометрову зону. Але цікаво, приїхали, бачимо, значить, надпис «Чорнобиль». Що ми тут? І нам сказали, що сама атомна станція це не в Чорнобилі знаходиться, а в Прип'яті. Прип'ять знаходилася на відстані 16 кілометрів від Чорнобиля. Навіть не відчувалося, розумієте, що це якась щось сталося. Але повітря саме відчувалася якась така небезпека. Запах, хоч говорять, що атоми не мають запаху, навпаки, я вам скажу чесно, запах специфічний, такого запаху не було. Відчувається якийсь запах паленої резини чи гуми, паленого такого, ну, я говорю, повторний запах. Саме цікаво, що кожен після чергування, як прибули ми із Прип'яті, відчули якесь таке поморочення. І на обличчя, і на цьому, на тіло, коли візьмеш, гладиш, відбувається, наче як ця іскріння. Почалися головні болі. Почали нам давати допомогу. Почали давати, сказали, що випити у воду, додати ці йоду. Деяко почалася рвота, декого так. Саме старшому з нас було 40 років. Це Матіяш. Всі останні хлопці були віком наші, я маю сказати, за цих 15 чоловік, що наша група були. Від 1 до 25-28 років. В основному всі до 30 років. Але три рази на чергування у Прип'ятській, на території Прип'яті. Останній день, 4 травня, всі зараз пам'ятаю, була Пасха. <clears throat> Ми виселяли людей із село Крива Гора. Фактично, якщо роздивитися, ми вийшли, село знаходиться на підвищенні, і було чітко видно, як гелікоптери скидали мішки із піском, гравієм і свинцем. Ну, саме цікаво, що температура в кратері, ясно, нам дуже видно було, що якесь таке, наче, типу, горить, як то горілка. І коли гелікоптери кидали мішки, ці мішки не доходячи до цього жерла, розплавлялися і так як водою йшла. І я хочу сказати, що старалися загасити це полум'я. Що найбільше запам'яталось мені, вам тяжко, мабуть, сказати. Ви знаєте, до міліції відносяться, ну так, з упередженням завжди. Тут перше я відчув про те, що ця міліція дійсно щось, як кажуть, щось значить. Коли люди нас з очима, з сльозами на очах дякую, казали, що ви єдині, хто за нас переживає, коли виводите людей із зараженої місцевості, дивитися на ці людей, які дякують тобі, ви знаєте, відчувалося якесь полегшення, що ти дійсно щось хочеш або можеш допомогти людям.
Ви знаєте, тяжко згадувати, зрозуміло, що це. 26 квітня ми, цей день трагедії, я вважаю, всесвітнього масштабу. Ми, учасники або ліквідатори аварії на ЧАЕС, стараємося зібратися разом, щоб згадати один одного, щоб підтримати один одного. Адже, ви знаєте, зараз, наскільки я пам'ятаю, ліквідатори аварії на ЧАЕС являються 600 тисяч чоловік. З них українців 347 чи 348 тисяч. За декілька місяців загинуло 31 ліквідатор аварії. В основному ті люди, які знаходилися на атомній станції. Пізніше було прийнято рішення евакуювати людей із 300-кілометрової зони. Ось цим ми й займалися, допомагали вивозити людей із зони радіації.
Пам'ятаєте свою першу реакцію, що це був викид наймасштабнішої радіації у світі?
Та ви знаєте, це тяжко забути. Це, мабуть, запам'ятовується на все життя. Реакція була така, що потрібно їхати визволяти людей. Я вже сказав, наслідки аварії ми відчули якісь. Ніхто, ви знаєте, не було у нас так, практично не було людей, які б сказали, що я не поїду, хоч багато ми уявляли те, що може бути. Але просто-напросто знали, що це треба виконувати свій обов'язок, захищати людей.
Вам запропонували туди поїхати, як це відбувалося та як вам про це повідомили?
Але сказали, що потрібно їхати. Група збирається 15 чоловік. З кожної групи чи з кожного відділення поїде певна кількість населення.
Було вам страшно?
Ви знаєте, сказати, що не страшно. Це буде, як вам, ми просто не усвідомили, до кінця усвідомили, що нас чекає. Адже ніхто фактично не знав, що може принести ця. А те, що страшно чи не страшно, знаєте, хто хвалиться, що йому ніхто не боїться, я такому не вірю. Це таке почуття страху кожній людині. Але ти переборюєш себе, переборюєш свій страх і знаєш, що ти потрібно когось спасати другий.
Розуміли, якими будуть наслідки?
Наслідки ми знали тільки тоді, коли ви останній раз виїжджали із зони коли після чергування, і з нами в автобусі сів інженер, який сказав, що він інженер зміни там. І він сказав, що ми спілкувалися постійно з людьми і так далі. Він сказав, що наслідки можуть бути через 35-40 років. Особливо тяжкі будуть наслідки. Перше, то ми від нього почули назву саркофаг. Він сказав, що єдиний наслідок або защита – це коли побудувати купол. І перше, то ми почули від нього слово саркофаг. І да, дійсно, до кінця 86-го року було побудовано саркофаг. Як тільки побудували, рівень радіації значно впав.
Дали вам спецодяг?
Спецодяг нам видали 2 травня. До 2 травня ми знаходилися у своїй повсякденній формі.
Чи було проведено вам навчання перед поїздкою до Чорнобиля?
Фактично, ви розумієте, <laughs> це навчання. Навчання, яке ніхто нічого практично не знав, що робити. Але так один одному допомагали, хто знає, що так далі.
Практично сказали, да, хлопці, ми виконуємо свої обов'язки. Оце вам інструктаж, оце вам навчання і все.
Питання стояли перед вами в день після аварії на Чорнобильській АЕС.
Чергування, недопускання, значить, крадіжок території міст Прип'яті, Чорнобилі і допомогу евакуйовувати людей.
Чи багато коростишівців були направлені разом з вами на
Наш загін Коростишів з Житомирщини поїхало 250 чоловік, очолював подполковник Літвін. З Коростишівського району було 15 чоловік. І виконували свої обов'язки разом. І ми говоримо, фактично Житомирська область, я ж говорю, заступила на третій день, заступали і були до 6-7 травня там.
26 квітня виповнюється 38 років, як відбулася аварія на Чорнобильській АЕС.